Викрав телефон, навушники та ключі до авто, а потім сам повернув усе назад власниці. Така ситуація трапилась у квітні цього року з лучанином, якого зараз судять у Луцькому міськрайонному суді.
Крадіжки, яка мала місце шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу вулиці Огієнка, де він проник в автомобіль належний потерпілій за збитки речове майно, зокрема мобільний телефон, а також навушники AirPods, ключі до автомобіля Nissan Rogue, в зв'язку з чим його дії кваліфіковані за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України за такими кваліфікуючими ознаками вчинення злочину повторно в умовах воєнного стану, також поєднані з проникненням в сховище, оскільки докладалися зусилля до відкриття відповідного вікна з автомобіля.
Захисник обвинуваченого каже, його довіритель свою провину визнав та нічого не заперечував. До того ж потерпіла заявила, що усе вкрадене їй віддали, та жодних претензій вона не має. Просить суд звернути увагу на усі ці обставини та призначити покарання, не пов'язане з позбавленням волі.
Мій підзахисний достатньо позитивно характеризується, повністю вище під час досудового розслідування, повністю визнав свою вину, розкаявся у вчиненому. Під час судового розгляду повністю відшкодував збитки для потерпілої, яка надала на адресу суду заяву про те, що будь-яких претензій до останнього немає. Тому прошу суд призначити йому покарання із застосуванням статті шістдесят дев'ятої менше від найнижчої межі і із застосуванням статті сімдесят п'ятої, тобто з призначенням іспитового строку.
Зазначимо, що обвинувачений вже в минулому був неодноразово судимий, проте виходив з місць відбування покарання достроково. Тільки от життя, напевно, чоловіка нічого не вчить. Свою вину він визнає повністю та розкаюється. Каже, не мав злого умислу та все повернув. Просить суд суворо не карати.
Увагу на те, що в мене не було корисливих мотивів. Я повернув е, усі речі е, потерпілій до моменту, як мене затримали правоохоронці. От прошу врахувати цей факт, там має бути в матеріалах справи. Вони мене, в принципі, затримали, тому що я з нею зустрівся, щоб повернути їй ті речі. О, І прошу застосувати статтю сімдесят п'яту відносно мене.
Останнє слово вам суд надає. Розкаєтесь ви?
Так, я розкаюсь у вчиненому.
Суддя, заслухавши усі сторони, йде до нарадчої кімнати. Згодом озвучує вирок – п'ять років позбавлення волі. Анна Рарух, Неля Прокопчук для новин на часі.